Всім привіт, всіх вітаю. Як я вже раніше говорив, я запишу другу частину відео про те, як гідравлічно збалансувати вашу систему опалення. Перш за все, потрібно знати, чи взагалі така функція можлива в вашій системі опалення, чи маєте ви елементи, за допомогою яких можна зменшити чи збільшити потік в ваших радіаторах, колах теплої підлоги і так далі. Отже, гідравлічне балансування системи можна зробити за допомогою таких елементів. А саме, наприклад, це є попередньо налаштований термостатичний вентиль з оранжевою кришечкою, виробник Гаймайер. Такий ж самий, тільки з білою кришечкою, той ж самий виробник. Далі, наступним це є вентиль зворотнього ходу. Не так буде точним розрахунок, чи взагалі можливим розрахунок, як в першому випадку. Потрібно буде трішки побавитись, але налаштування все рівно ж таки можливо. І за допомогою наступних речей вони вже будуть більш відноситися так до великих систем опалення, до багатосімейних, багатоквартирних будинків. А саме це балансувальні вентилі цілих гілок, скажімо, декількох квартир. Вони не настільки точні, але можна, скажімо, квартири між собою поділити, гілки між собою урівняти. І попри це все, також не забуваємо на кожну батарею чи кожне коло ставити елементи, за допомогою яких можна збільшити чи зменшити потік води. Також до балансувальних вентилів я би радив, я б навіть сказав, обов'язково радив ставити регулятори диференційного тиску. Для великих систем це must have просто. Як останнім пунктом можна взяти циркуляційний насос, але не з режимами 1, 2, 3, а високоефективний циркуляційний насос, в якому є режими теплої підлоги, режими там радіатора, дня і ночі, чи функція там автоадапт. Тобто це коли насос сам вивчає, на яку потужність йому потрібно коли вийти в той чи інший час, в залежності від того, як ви користуєтеся системою. Отже, перед тим, як десь щось крутити, щось десь налаштовувати, якісь крутілочки, вертілочки, я би вам радив ось звернути увагу на весь цей текст і за допомогою цієї формули вирахувати вашу масову витрату, яку нам прийдеться налаштувати чи на гребінці, чи на якомусь термостатичному вентилі. Але для того, щоб зекономити час і собі життя, Я завантажив такий інформаційний лист від виробника цього термостатичного вентиля Гаймая. І цікавити нас буде саме ось ця табличка, <clears throat> на якій є подано потужності різних батарей і системні температури. Ось таких значеннях: 10, 15, 20 і 30 кельвінів. Для прикладу, я б казав взяти, щоб було зрозуміло, батарею з потужністю 1000 Вт. Щоб знати, якої потужності ваша батарея, найпростіше це буде просто прочитати інструкцію до неї. Зверху на упаковці також десь має писати. Вона має приблизно дорівнювати тим тепловтратам, які були прораховані під час розрахунку вашої системи опалення. Менше з тим, тут є подані потужності батарей, беремо 1000 Вт, нехай це буде. Ну і системну температуру візьмемо різницю в 20 кельвінів. Як бачимо, при 1000 Вт і 20 кельвінах наше налаштування на вентилі має бути цифра 4. Що це означає? Цифра 4 буде нас означати 40 літрів за годину. Чому 40? Згодом побачите. Також тут вони привели приклад. Взяли так само батарею 1000 Вт, але різницю температур в 15 кельвінів. І вийшли на результат в 60 літрів за годину. Ось 15 кельвінів, 1000 Вт, 60 літрів. І так само проводимо з іншими системними температурами, з іншими потужностями. Тут все елементарно просто. Ось і все. Зараз перейдемо до самого ж налаштування, як воно виглядає на практиці.
Так, щодо налаштувань термостатичних вентилів. У мене тут є приклад виробника Гаймайер, дві різних моделі і також вентиль зворотнього ходу. З ним все просто. Вкручуємо кришечку. Ось тут маємо шестигранний ключик, може бути також просто розріз під викрутку. Все просто. Від батареї до батареї бігаєте, підкручуєте, відкручуєте і пробуєте по тому, що вам віддає ваша батарея в якості тепла, збільшуєте і зменшуєте подачу води. Ось і все. Тут методом наукових випробувань треба буде трішки побавитися. Так. Ці дві моделі.
Почнемо з цієї, з оранжевою кришечкою. Так як ми вже вирахували, яке значення потоку нам потрібно виставити, за допомогою універсального інструмента можна зробити наступні налаштування. Але перед цим хочу сказати, тут є позначка, є скала. На скалі цифри від 1 до 15 і множник 10. Означає, що при налаштуванні, наприклад, 5 у нас буде 50 літрів за годину. Ну, при налаштуванні 10, відповідно, 100 літрів за годину. Просто прокручуємо значення до потрібного, ось, наприклад, буде 10 літрів, і множимо на 10. Означає 100 літрів за годину. Все просто. Потім зверху встановлюємо головку термостата і на цьому все. Так, різниця між ними. Перше, тут скала від 1 до 8. Значить, нам потрібно в інструкції прочитати, яке значення, якій цифрі відповідає. Тобто там при цифрі 2, 2 скільки літрів буде проходити через вентиль. І так само налаштовуємо. Тут є також такий самий показник. Ось і все. Велика різниця між ними. В цьому випадку нам все рівно, що відбувається з іншими батареями в кімнаті. Знаходяться вони в закритому режимі, в відкритому режимі. На нього це ніяк не впливає. Він відбалансовує те значення, яке ми для нього задали. В цьому ж випадку ні. Якщо якась батарея в кімнаті чи відкривається, чи закривається, відповідно до цього змінюється потік в цьому вентилі. Але це, знову ж таки, набагато, набагато, набагато краще, ніж взагалі нічого. Ось так. Також потім накрутили головку термостата і користуємося. На цьому все. Додам ще також на рахунок грібінок щодо опалення підлог. У них або на зворотньому ході, або на подачі. Так само приблизні налаштування. Називається не та косета, чи ось також може стояти <clears throat> приблизно така ж скала. І знову ж таки, відповідно до інструкції, там або діаграма, або табличка з кількістю літрів за годину або кубічних метрів за годину. Неважливо, перераховуємо, виставляємо, користуємося. Все має працювати. Якщо в разі чогось якась батарея вам все рівно чи захолодна, чи загаряча, значення мінімально можна змінити. Нічого страшного ви в цьому не зробите. Це так, як би сказати, досить приблизно. І неможливо виставити показники там з точністю до одного, навіть до 1 літра, я вже не говорю про менше. Кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал та й всього вам найкращого.